Наступний рік електроенергія буде е, близько 6,5-7 гривень, а я вам гарантую, прямо от в ефірі я мовлю, що на наступний рік для населення вартість електроенергії буде 6,5-7 гривень. Я думаю, 2-3 роки і ми вже будемо сплачувати за електроенергію приблизно 8-9 гривень. Тобто ви на 2025 рік прогнозуєте підвищення ватних кіловат да. на 50-75%? Приблизно так, так. Да. Я вам гарантую те, що я. Можу... А чим це обумовлено взагалі? Як це будуть якось вдогано. обґрунтовувати? Так. Так. Що будуть говорити українському суспільству? Не... Так а вже, вже це вже озвучили. Це вже, вже озвучено. Ну тільки от з 1 червня тарифи нові з'явилися. А він так і а минулому знову. році, з 1 червня, і в наступному році також з 1 червня. А як тоді це де? вже озвучено, Цифри 6,5-7 половини гривень. Їх вже озвучили а, весною цього року. Що фактично озвучили а, народний депутат Нагарняк, представники ДТЕК, представники ясно? Uh -huh. А вони всі озвучили, що вартість електроенергії для населення повинна бути Я просто сторони. заяву 22-го року.